Якою він вас бачив на початку знайомства і якою бачить зараз. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Якою бачив раніше ваш партнер вас? Якою він бачив вас раніше? Він бачив вас раніше жінкою, з якою дуже гарно можна було б провести час. Весела, без ніяких принципів. Отакою він вас бачив. Зараз якою він вас бачить? А зараз йому важко з вами. Якщо просто він хотів в минулому легких стосунків, то зараз він закохався. Закохався. Йому вже не хочеться просто з вами весело провести час. Він хоче з вами майбутнього, він серйозно зараз настроєний. Тут навіть готовий боротися за вас. Тут він залишив всі свої попередні спілкування заради вас. Так що тут він бачить зараз як вас кохану жінку.